Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Подивіться, хто до нас завітав у гості. Так, це лялька, Катруся. З собою лялька принесла багато іграшок. Погляньте. Давайте подивимось, які іграшки є у ляльки. Плига, плига цілий день через лаву, через пень, через кущик, через квіти. Що за іграшка це, діти? Ви здогадалися, діти, яка це іграшка? Так, це м'ячик. Погляньте, він круглий та різнокольоровий. Тепер вгадайте наступну іграшку. Я в барлозі взимку спав, мед із вуликів збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Вайлуватий та м'який. Відгадайте, хто такий? Ви здогадалися, діти? Це ведмедик. Так, погляньте, який він гарний. Давайте відгадаємо ще одну іграшку. Начебто усе на місці. І спідничка, і намисто, руки, ноги, голова. Тільки жаль, що не жива. Ви здогадалися, хто це? Так, це лялька, вірно. З іграшками, діти, ви любите гратись, але іграшки люблять ховатись. Давайте разом пограємо в гру, яка іграшка заховалася. Перед собою ви бачите іграшки: ведмедика, м'ячик та іграшковий автомобіль. Вам потрібно буде заплющити очки, потім розплющити їх та сказати, яка іграшка заховалася. Тож давайте почнемо, діти. Заплющуйте оченята, не підглядайте. Яка іграшка заховалась? Так, це м'ячик. Молодці. Ще раз, будь ласка, заплющуйте очі, не підглядайте. Яка іграшка заховалась? Так, це автомобіль. Вірно.
Давайте пограємо ще раз. Заплющуйте оченята, не підглядайте. Відкривайте очі та скажіть, яка іграшка заховалась. Так, ведмедик заховався, вірно, діти? Молодці! Добре грали. Ляльці сподобалось грати з вами, але їй час повертатися додому. До нових зустрічей, діти!